Російські дрони атакували Чернігів. Внаслідок влучання зайнялася багатоповерхівка, частково зруйновано два поверхи. Також зафіксовано удар по приватному сектору. Рятувальники оперативно локалізували пожежу, що виникла унаслідок удару по п'ятиповерхівці. Про удар обласні служби повідомили близько двадцять другої години. На місці розгорнули пункти незламності і надають допомогу постраждалим. Також ліквідовано пожежу дачного будинку у приватному секторі, яка була спричинена обстрілом. Начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський підтвердив, що у місті вибухнув ворожий Б П Л А. Рятувальники дісталися до двох завалених квартир. Постраждалих не виявили, однак евакуювали літню жінку. Напередодні український президент Володимир Зеленський дав розширену прес-конференцію, тож кілька важливих тез звідти я пропоную разом оглянути. Путін не погоджується на пропозицію Трампа щодо припинення вогню, заявив глава України. Він стверджує, росіяни хочуть більш вигідної позиції щодо тимчасової паузи у війні, намагаючись виграти для себе якомога більше, тож з'являються різні «але» від країни-агресорки. Нікому не варто йти на російське «але». Це тиша і це тридцять днів, коли всім сторонам дається можливість продемонструвати швидкість і бажання закінчити війну, додає Володимир Зеленський.
Вони хочуть більш сильну позицію, я впевнений, перед тишею. Зараз вони виглядають, ну, якщо, ну, як мінімум, несерйозними. Після пропозиції і після того, на що вони не розраховували на те, що буде знайдене союзницьке рішення в Джидді, і вони розуміють, що їм треба відповідати. І тепер вони будуть розказувати то про контроль, то ще про щось. А безумовно, я про це вже говорив, що якщо б ми а, говорили тільки про тишу на морі, вони би казали, а чому тільки на морі, якщо тиша, то всюди. Якщо б ми говорили на морі і в небі, вони б казали, в небі це вони розраховують тільки на безпеку для своєї енергосистеми. Тобто ми а, зменшували всі ці можливості для, а, ну, для просто красномовства Путіна і його оточення, яке дійсно не хоче закінчення війни. Тобто я вважаю, що на сьогодні звужений цей коридор, і ми готові на безумовний ceasefire на тридцять діб, який запропонувала американська сторона. І тому, якщо русські не погоджуються, значить вони не погоджуються не з нашою пропозицією, а не погоджуються конкретно з пропозицією президента Трампа. Тому що наші всі напрацювання сформулювали в кінці кінців американці.
І це їх чітка позиція. А вони, команда, яка була на перемовинах в Саудівській Аравії, є представниками позиції президента Трампа. І тому це Путін не погоджується сьогодні на те, що запропонував Трамп Україні і Росії.
Далі український президент зачепив і тему перемовин поміж Вашингтоном і Москвою. Тут важливо розуміти контекст, тож його також пригадаємо. Британське видання Sky News напередодні повідомило, що спецпредставник Трампа Стів Віткофф під час візиту до Москви вісім годин чекав на зустріч із російським лідером Владимиром Путіним, поки той спілкувався із самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком. Американські журналісти у своєму матеріалі міркують, чи був вибір часу візиту пана Лукашенка навмисним, але він точно не здавався випадковим. Натомість це було схоже на класичну гру влади Путіна. Невідомо, як довго говорили Віткофф і кремлівський диктатор. У таємниці залишаються і точні деталі дискусії. На прес-конференції разом з Лукашенком Путін дав зрозуміти, що підпише перемир'я лише якщо отримає щось натомість. І він хоче дуже і дуже багато. Далі коментар українського президента Володимира Зеленського слухаємо.
Точно не знаємо майже нічого про зустріч Стіва Віткоффа із російським диктатором Путіним. Відомо лише, що Путін протримав його вісім годин перед тим, як прийняти. Чи відомо українській владі частину про переговори, власне, американців із росіянами? І які червоні лінії для України в питанні майбутнього потенційного перемир'я?
Для того, щоб говорити про будь-які майбутні кроки, ми би хотіли зосередитись на тому, як ми до цього домовлялись. Ми постійно радимо всім партнерам не змінювати а, домовленості. І ми б хотіли так само стояти на домовленостях. Ми повинні були продемонструвати, що ми хочемо миру, а русські хочуть війну. Я вважаю, однією з зустрічей все це продемонстровано. Конструктивною, позитивною, і ще раз вдячний і американцям, і українцям за цю зустріч. Так, друга історія, те, що відбувалося в Москві, я розумію. І те, що може бути відомо, нам не може бути відомо стовідсотково, про що е, ці люди говорили. Але ми розуміємо, що буде багато різних але, щоб ставити Україну в більш слабку ситуацію. І тут дуже важлива позиція Америки. Ні, якщо ceasefire повний, то без будь-яких але.
Позиція у всіх повинна бути чітка, прозора, правдива, не втрачаючи гідності сторін.